Вітаю, пані та панове, і з вами знову РетроБіллі. І сьогодні запрошую до екранів кіноманів. Завжди хотіли стати зіркою фільму чи телешоу, навіть не маючи акторського досвіду. Тоді цей випуск для вас. Будемо говорити про гру, яка створила прецедент, що легко забути та важко недооцінити. Проект YooStar. А перед тим, як ми почнемо, нагадую про важливість підтримки Збройних сил України в боротьбі з рашистськими загарбниками. Посилання на реквізити фондів шукайте під цим відео. А тепер приготуйтесь. Світло, камера, мотор. Компанія Blitz Game Studio, що, до речі, була створена братами Олівер, які, як ви знаєте, є творцями легендарної гри Dizzy для зет ікс Spectrum. Починаючи з дев'яностих років, була відома здебільшого завдяки суто комерційним проектам, які базувались на придбаних ліцензіях відомих розважальних брендів для всієї родини. Експлуатація франшиз давала велике покриття аудиторії і приносила непогані гроші. З появою консолей нового покоління у двохтисячних популярність стрімко почав набирати сегмент парті-геймінгу, тобто ігор для вечірок. Такі хіти, як Guitar Hero чи Karaoke Revolution, продавались рекордними тиражами. Тому логічно, що наприкінці нульових, коли керівництво Blitz Games вже мало вдосталь грошей і змогло дозволити собі експерименти у ігроладі, на світ з'явилась ідея неймовірної гри у жанрі party gaming. Проект, що з одного боку мав спекулювати на прагненні будь-кого стати голлівудською зіркою, а з іншого використати ліцензійні гучні тайтли для більшого піару. Так народилась гра YooStar, тобто ти зірка, яку автор проекту Грег Фішбах охрестив як відео караоке. Перша частина вийшла двадцять шостого серпня дві тисячі дев'ятого року, першу для П К і Mac, а потім і для консолей нового покоління Xbox та PlayStation три. Об'ємний бокс включав диск, камеру і хромакей, тобто зелений фон. Ігролад виглядав наступним чином. Гравець, чи скоріше актор, обирав фрагмент відомого фільму, що тривав до тридцяти секунд, дивився оригінал, після чого в режимі реального часу мав повторити репліки і відіграти роль одного з персонажів, при цьому бачачи сцену і себе інтегрованим в кадр. При цьому був доступний телесуфлер з фразами, хоча можна було імпровізувати.
The owner, he wants us to finish three bottles of wine before Germans can take it.
<laughs> This sort of takes the sting out of being occupied, does it, Mister Richards?
Uh, you Say it, kid. <laughs>
В результаті ви отримували відео зі своєю участю, яке могли постити у соцмережах чи реготати над ним з друзями на вечірці. При цьому програма ставила рейтинг гравцю, намагаючись використовувати певні алгоритми аналізу тональності голосу і рухів. Але найважливіша оцінка, звісно, була від живої аудиторії. Для цього був створений спеціальний портал, що мав дати користувачам новий соціальний досвід. На сайті YooStar люди мали б ділитися своїми відео і коментувати їх, ставити рейтинги, створювати топи і голосування. Звісно, розробникам довелось витратитись і на ліцензії фільмів. За їх словами, вони оббивали пороги голлівудських студій і зірок, всіма правдами і неправдами вигризаючи права. Саме цей сегмент роботи був найважчим, але результат вартував того. Більше ніж п'ятдесят фільмів були доступні користувачам на старті, а ще більше можна було б завантажити на сайті. Рекламна кампанія була приголомшливою. Гра рекламувалась на ем ті ві, топових каналах, голлівудські зірки, режисери. Про неї писали у Forbes і бізнес-пресі як про революційний проект. п'ятнадцятого червня дві тисячі десятого року вийшла друга частина гри, яка вже більше орієнтувалась саме на PlayStation три та Xbox з їхнім Kinect. Трохи згодом вийшла і спеціальна версія YooStar on ем ті ві, де з'явилась можливість участі ще й у сценах популярних телешоу. Технологічним проривом другої частини було те, що вперше вдалося відокремити гравця від фону без використання зеленого екрану. Працювало це наступним чином. Спершу ви відзнімали фон без себе, потім із собою, проводячи деякі рухи, після чого технологія розпізнавала вас навіть на два де-камері PlayStation Eye. Правда, працювало це не завжди добре. Зазвичай через погане освітлення і неоднорідний фон виявлялись певні баги і глюки. Трохи згодом ідею використання цієї гри підхопили і приватні підприємці. Навіть в Україні можна було знайти поруч з атракціонами Oculus Rift, наприклад, і сцени з YooStar. На жаль, крутий концепт не мав продовження через те, що користувачі і розробники стикнулись з однією великою проблемою. Розповсюдження записаних роликів у мережі, а особливо на Ютубі, підпадало під ряд серйозних правових обмежень, а без відомих фільмів і акторів ідея не була варта нічого. Тож, на жаль, третя частина YooStar так ніколи і не вийшла. Але я особисто впевнений, що сама ідея отримає нове дихання з розвитком діпфейк відео, три де-технологій і, звісно, штучного інтелекту. Час, коли ми з вами знову станемо головними героями фільмів, не за горами. На цьому все. Якщо ви знаєте подібні кіно-відеопроекти, обов'язково пишіть в коментарях, а також обов'язково підпишіться і поставте вподобайку, щоб я мав наснагу робити нові випуски. З вами був Ретро Біллі і до нових зустрічей!